Будемо говорити про прицільні удари по українській енергетиці, по українській енергетичній інфраструктурі. І я представляю нашу наступну гостю. Це Ольга Юхимчук, заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ольго, давайте розпочнемо з Полтавщини. Сьогодні вночі область пережила велику масовану і комбіновану атаку. Летіли 100 дронів, летіли десятки ракет. І, звичайно, це були удари по енергетичній інфраструктурі. І в пресі вже пишуть про те, що десятки шкіл області переходять на дистанційне навчання через відсутність світла. Просвітіть нас, будь ласка, яка ситуація на Полтавщині, що вам відомо?
Так, дійсно, цієї ночі ворог завдав ударів ракетами та безпілотниками по низці об'єктів енергетики в кількох областях, і, зокрема, це по об'єктам газотранспортної інфраструктури. Наразі на місцях працюють рятувальники та енергетики в тому числі, щоб якомога швидше і ліквідувати ситуацію, і стабілізувати її. Звісно, наразі ми не маємо останніх даних, і тому, щоб не бути голослівною, ми до вас повернемося з міністерства з більшими деталями, оскільки зараз далі все опрацьовується на місці.
Дякую. Наскільки критична ситуація на Запорізькій атомній електростанції і взагалі що може статися, якщо не підключити живлення і не відновити його найближчим часом?
Так, Запорізька атомна електростанція, вона з 23 вересня перебуває у режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Важливо наголосити, що генератори і станція, вони не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Крім того, ми маємо інформацію, що днями росіяни вже навіть ремонтували один з генераторів, який вийшов з ладу. Україна не має достовірних даних щодо гарантованої тривалості роботи генераторів та показників надійності при такому навантаженні.
Зразу, так?
Ситуацію додатково ускладнює поступова деградація обладнання і також неможливість проведення необхідних планових ремонтних і регламентних робіт. Це, звісно, суттєво підвищує ризики відмови від дизель-генераторів і, відповідно, створює загрозу зупинки системи охолодження ядерного палива і відключення критично важливих систем безпеки, що може, звісно, призвести до розвитку ядерної та радіаційної аварії. За дорученням президента Володимира Зеленського Міненерго спільно з МЗС працюють з міжнародними партнерами, щоб привернути максимальну увагу світу до ситуації Запорізької АЕС. Ми закликаємо МАГАТЕ, та всіх партнерів вжити всіх можливих заходів, щоб забезпечити негайне проведення відновлювальних робіт на резервній лінії. Україна готова за умови гарантування безпеки наших фахівців відремонтувати резервну лінію живлення Запорізької атомної електростанції.
Пані Ольго, столиця вже оголосила про старт опалювального сезону. Підключають до тепла вже школи, лікарні і дитячі садки. Невдовзі, я так розумію, розпочнеться опалювальний сезон і для побутових споживачів. Розкажіть, будь ласка, чого нам очікувати від цього опалювального сезону, чи вистачить нам газу?
Так, дійсно, підготовка до опалювального сезону триває згідно затвердженого графіку. Накопичення енергоресурсів воно здійснюється відповідно до плану. До початку опалювального сезону передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів метрів кубічних газу, при цьому 4,6 мільярдів за рахунок імпорту.
А про енергосистему?
На сьогодні накопичення ресурсу цілком відповідають графіку. З міркувань безпеки я більш детальну інформацію, на жаль, надати не можу, адже особливістю російських атак, і ми це побачили цієї ночі, в тому числі по нашій енергетиці, і цього року саме прицільні удари по об'єктам газової інфраструктури, зокрема видобувної галузі. Але, як вже було зазначено, накопичення газу здійснюється відповідно до плану. Для проходження осінньо-зимового періоду ми забезпечимо обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту, у таких обсягах, які необхідні для задоволення потреб споживання природного газу насамперед населення.
Пані Ольго, хвилинка у нас залишається, і моє останнє запитання. Розкажіть про Сумщину і Чернігівщину. Там після обстрілів були такі жорсткі відключення світла, жорсткі графіки відключення. Яка ситуація зараз, чи змінилася вона?
Так, у Чернігівській області дійсно під час обстрілів продовжується відновлення електромереж, тобто ситуація триває і ми відновлюємо. У безпосередньо Славутичі постачання відновлене на об'єктах критичної інфраструктури, і енергетики працюють понаднормово, щоб заживити місто повністю.
Я вам дякую, пані Ольго. З нами на зв'язку була Ольга Юхимчук, заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції.